Привіт, мої любі чарівниці! Сьогодні ми розглянемо, будемо в'язати нашу футболочку з реглан-погоном. Да? Отакий реглан-погончик. Я вам детально розкажу, як я вив'язувала рукавчик, сам погон. Футболочка моя, дивіться, методом I-cord я обробила горловинку, потім в кінці відео покажу вже. От. Схемку оцього узорчика я вам також в відео додам, ви роздивитесь. Значить, дивіться, низ у мене тут е, цілий рапорт, згідно того, тої схемки, яку я надам. А рукавчик я зробила половинку того рапорта, щоб попав один такий листочок сюди. Бачите? Значить, з чого ми почнемо? Дивіться, я е, підготувала, ну, я, я в'язала на спицях чотири і п'ять, тому що у мене е, хлопок мерсеризований, так? У п'ятдесяти грамах е, сто метрів. Він такий е, плотненький. Колір сто два. Е, значить, я купувала цю пряжу на Ярна пряжа. От, рекомендую вам. Дуже класний магазинчик. Вибір шикарний там пряжі. От, я її так змотала вже в такий моточок, там невеличкі такі моточки, а я собі для зручності зробила вже один великий. Значить, з чого почнемо? Відміряємо два метри хвостика і набираємо звичайним методом кількість петель, яка е, відповідає кожному розміру. Я під цим відео в описі розпишу, скільки петель на кожен розмір треба необхідно набирати. Набираємо звичайним методом, отаким. Значить, на мій розмір п'ятдесятий необхідна кількість петель сто вісімнадцять і плюс одна для замикання у коло.
І так, набрали ми необхідну кількість петелечок, подивилися, щоб у нас всі наші петлі дивилися у внутрішню сторону нашого в'язання, так? Значить, дивіться, отут ми замикаємо в коло, і це буде центр. Центр у нас буде по спинці, обов'язково, щоб цей хвостик ми потім гарненько сховали. Яким чином ми замикаємо в коло? Я вже в попередніх відео показувала, але ще раз покажу для новачків. Дивіться, на одну петлю ми набрали більше, ніж нам потрібно. Значить, ми оцю петелечку знімаємо, іншу петелечку з другої спиці отак накидаємо, знімаємо цю петельку і підтягуємо гарненько, отако підтягнули. Далі ставимо маркер, щоб ми розуміли, як нам правильно потім розподілити наші петлі і виділити наш реглан-погон. Наприклад, у мене сто вісімнадцять петель, значить, я ділю цю кількість навпіл. Значить, у мене, дивіться, отак. Ось наш, наша серединка. Значить, ось наші лінії погончика. Загальна кількість у мене сто вісімнадцять плюс один. Так, тут ми замкнули, сто вісімнадцять осталось. сто вісімнадцять ділимо навпіл, получається п'ятдесят вісім. Е, так, і тут іще, ну, как би дві петелечки, одна петля наша регланна. Так, зрозуміли, так? п'ятдесят вісім. І з кожної частинки беремо по одній петелечці, щоб у нас оце була наша е, е, регланна лінія. Реглан. Так, дивіться, потім я щас, е, ми як замикаємо, да, виділимо нашу петельку, і потім ми повинні на другий ряд перейти на спиці номер чотири п'ять, так, тому що я набрала на, на три п'ять перший рядочок, так, щоб у нас горловинка не дуже була така широка і не болталась. Тепер ми розподіляємо наші е, маркери по росточкам. Дивіться, ми зараз пров'яжемо, виділимо петлю. Далі росточок у нас складає чотири рази чотири петлі по дві, три, чотири. Потім чотири петлі по три, три петелечки ми оставимо. І так само з іншого боку. Я е, для себе зробила висновки, що нам по е, лінії спинки також треба бажано виділити Зробити росточок, щоб була така класна посадка. Значить, дивіться, ми зробимо п'ять петель від регланної лінії по спинці і шість, е, наступні шість петель. І так само тут. Ми зараз розподілимо і е, на відео я вам покажу, як ми будемо робити додавання по регланним лініям. Зустрінемось. І так, ми пров'язали з вами два рядочки. На другому рядочку ми зробили е, розподіл наших петель. Яким чином? Поділили ми наші петлі рівно пополам. Так? Виділили наші регланні лінії. Ось вони в нас, в мене, бачите, позначені іншими маркерами. Ось, так? Яким чином ми розподілили? Від центру, центр в'язання у нас, нас по спинці йде. Ми пров'язали п'ятдесят вісім петель. Так? Поставили маркер. Поставили маркер. Виділили одну петелечку, знов поставили маркер. Далі ми наш росток попереду розподіляємо так. Дві петельки ставимо маркер. Дві петельки ставимо маркер. І так чотири рази. Чотири рази, так? Далі знов чотири рази, але вже по три петельки. Три петлі взяли, поставили маркер. Три петлі виділили, поставили маркер. Три петлі виділили, поставили, поставили маркер і знов. Посередині у нас залишилося вісімнадцять петель. вісімнадцять петель, дев'ять з цієї сторони, дев'ять з цієї. Далі так само, уже від центру, розподіляємо. Ставимо маркер, три петлі, маркер, три петлі, маркер, чотири рази. І так само потім тут, уже по дві петелечки. Ось о четверта остання, тепер дві петельки маркер, дві петельки маркер. Зрозуміли, да? І ми з вами домовилися, що по спинці ми також пустимо е, наш росточок. Яким чином? Значить, маркер плеча поставили, лінію плеча поставили, маркер поставили. Від плеча ми відраховуємо п'ять петель, ставимо маркер, а тут далі шість петель і ставимо маркер. Так, і пров'язуємо росточок. Яким чином ми росток будемо пров'язувати? Дивіться. В'яжу до цієї петлі, до першої, поворот, розворот до іншої. І так, і так по кругу, по колу робимо розвороти. Далі, додавання по регланним лініям робимо виключно у ростку тільки, в ростку. Робимо виключно у лицьових е- петлях. Значить, пров'язали, повернулися. Потім дов'язали до регланної лінії. Якщо це лицьовий ряд, додали петельку перед маркером, потім пров'язали нашу регланну лінію, маркер подвинули, додали тут петельку. Далі в'яжемо також росток. В виворотніх рядах ми додавання не робимо, виключно у лицьових рядах додавання по лінії реглану. Так, дов'язали ми до першої петельки нашої, нашого ростка. Маркер ми знімаємо, так, відкладаємо його. І далі пров'язуємо оцю петельку. Так? Наш, е, наше в'язання ми повертаємо. Так? Оцю петельку, яку ми пров'язали останню, ми її, ми її знімаємо. Так? І отак накидуємо на петелечку і гарненько натягуємо, щоб у нас вийшло з одної петельки отаких дві натягнутих. Так? Далі ще раз так підтягуємо і далі повертаємо наше в'язання і в'яжемо до наступної, до наступного маркера лінії наступної розворота. Так? І так само, але вже в нас буде поворотній ряд лицьовий. І потім у лицьовому рядку ми тільки зробимо додавання по наших регланних лініях. Саме додавання, я зараз дойду до нього, я вам покажу конкретно, як я додаю е, самі петелечки по лінії реглану. Так, дійшли ми до наших витягнутих петельок, де ми робили розворот. Яким чином ми пров'язуємо на лицьовій стороні ці петелечки? Ми захватуємо оці дві петелечки обичним чином і отак затягуємо, щоб не було у нас видно наш розворотик. Так? І далі в'яжемо так, як ми з вами домовлялися. Значить, дивіться, у, е, при повороті, якщо у нас на виворотній стороні, то ми ниточку від себе повертаємо. Якщо це буде лицьова сторона, то ми ниточку до себе повертаємо, щоб наші отак з'явилися дві петельки. Зрозуміли? І так, дов'язали ми до маркера. Ось наш маркер, ось наша лінія плеча регланна. Яким чином ми робимо додавання з протяжки? Ось наша протяжечка. Так? Накидаємо на ліву спицю і схрещеною петлею робимо додавання. Зрозуміли? Маркер перекидаємо, пров'язуємо нашу лінію плеча, регланну лінію, перекидаємо маркер, далі з протяжки знову робимо схрещеною петлею, пров'язуємо нашу петлю додавання. І далі в'яжемо до наступного маркера нашого росточка і повертаємо наше в'язання.
І хочу ще раз наголосити, що при вив'язуванні ростка у регланних лініях додаємо виключно у лицьових рядах. У виворотніх рядах ми просто пров'язуємо ті петлі, які ми вже додали. Зрозуміли? Так, ось так я показую. Дивіться, цю петельку ми додали, ми її пров'язуємо, маркер перекидаємо, пров'язуємо нашу регланну лінію, знову маркер перекидаємо і далі в'яжемо по нашому узору. Зрозуміли, да? По узорчику далі в'яжемо в звичному нашому режимі. А вже коли ми росток вив'яжемо, додавання будемо робити по лінії плеча у кожному другому лицевому рядочку. Я надіюсь, все зрозуміло вам і навіть новачкам. Так, і ми після вив'язування росточка далі через ряд робимо додавання наших петель вздовж лінії реглану. Як ми робимо це додавання? Ще раз покажу. Дивіться, ось наш, наша протяжечка. Ми її накидаємо на ліву спицю, схрещеною петлею пров'язуємо, перекидаємо маркер, пров'язуємо нашу лінію плеча, так, основну, знову перекидаємо маркер і нашу, беремо нашу протяжечку і схрещеною петлею пров'язуємо. І далі в'яжемо по узору. Так? Коли ми вив'язали нашу лінію плеча, коли ми вив'язали нашу, наш рукавчик, рукавчик, як саме оцю петлю нашу робити основною і коли буде розгалуження, я зараз покажу. Так? Потім ми, коли вив'яжемо лінію регланчика, ми з вами будемо робити підріз. Підріз у мене складає шість петель. Ну, ви дивіться самі, якщо ви будете бачити, що у вас по лінії грудей недостатньо петель, да, недостатньо такої, е, як би сказати, припусків, да, що воно дуже в обтяжку, то ви можете регулювати оцим е, підрізиком, да, лінією підріза. От. Потім, коли у нас буде е, розподіл петель, ось дивіться, лінія плеча наша, так? Вона, бачите, вона така широка, але вона, коли після стіри, після прання, вона так потягнеться, буде гарненька така, так?
Це складає десять-дванадцять сантиметрів. Далі у нас на розмір п'ятдесят, на мій розмір, оця е, лінія, де ми робимо прибавочки тільки по внутрішній стороні, складає чотирнадцять сантиметрів. Далі десять сантиметрів ми вже робимо е, прибавочки вздовж е, нашої регланної лінії по обидві сторони, так як ми робили на плечі. Так, тепер ми дійшли до вив'язування самого рукава. Лінія плеча у нас вже пров'язана. Тепер ми будемо робити прибавочки після маркера. Ми робили раніше до маркера, да? Тепер ми будемо робити після маркера прибавки, і прибавки будуть тільки у внутрішній сторони між маркерами. Робимо прибавочку, маркер перекинули, робимо прибавочку. Ось наша петля реглана. Так, і тепер знов робимо прибавочку. Всі прибавки будемо робити перед маркерами тепер. Зрозуміли, да? І наші прибавочки, наш рукавчик буде рости. Тепер тут кількість петель залишається незмінною, а збільшуватися петельки будуть, кількість петель тільки у цьому проміжку. Так, наступний ряд. Дивіться. Знов наголошую. Оця кількість петель у нас до маркера, вона стає незмінна, вона у нас залишається е, тою, яка була на момент е, відділення наших рукавів, початку вив'язування рукавів. Так? Ось ми дов'язуємо. Маркер перекидаємо. У нас тоді була, бачите, центральна петля, ми додали по одній вздовж маркерів. Тепер ми пров'язали наступний ряд без добавок. Добавки робимо в кожному другому рядку завжди. Так, тепер третій ряд ми знов додаємо петельки вздовж після маркеру, роблячи наші прибавочки вже в самому, в, у внутрішній стороні рукава. Бачите? Перекинули маркер і далі в'яжемо по колу. Через ряд робимо додавання у нашій внутрішній стороні рукава. Бачите? Ось. Ця кількість петель у нас постійно буде зростати. І вив'язуємо ми <clears throat> оцю першу частину рукава, пройми нашої, да, чотирнадцять сантиметрів.
чотирнадцять сантиметрів, якщо ми робимо е, додавання у внутрішню сторону нашого рукавчика. Потім, коли ми вив'яжемо ці чотирнадцять сантиметрів, наступні десять сантиметрів ми вже будемо пров'язувати і робити додавання перед маркером та після маркеру. І в нас таким чином буде збільшуватися кількість рукава і вже буде збільшуватися кількість нашого полотна тушки. Так? Але зараз чотирнадцять сантиметрів ми в'яжемо, додаючи петлі тільки у внутрішній частині рукава. І так, ми пров'язали першу частинку нашого, е, нашої пройми. Да? Бачите? Це складає е, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять сантиметрів. Ви дивіться, яку ви хочете, подовжену, чи таку е, проймочку, чи таку обичну, при, е, щоб було при тілі. Так? Значить, дивіться. Далі, друга частина нашої пройми як в'яжеться. Не дов'язуємо одну петелечку до цієї, де ми, до цього маркера, де ми робили прибавочки. Да? Ставимо ще один маркер. І тепер ми будемо робити прибавочки також і по нашому, по нашій тушці. Так? Ми тепер робимо прибавочки на тушку. Зробили прибавку, перекинули маркер. Оця петелька основна, яка у нас була, до якої ми робили прибавочки, ось вона у нас, да? Бачите, рівненько йде. Тепер ця петелька у нас буде центрова. Тепер ми, вона у нас буде пров'язуватися, маркер перекидаємо. І так само, як ми робили прибавочки в рукаві, так продовжуємо тут і робити прибавочки. От. Запам'ятали, да? Тепер прибавки ми робимо в другій частині нашої пройми з двох сторін нашої центральної петельки. І так в'яжемо до е, десяти сантиметрів. Ви дивіться, е, пройма взагалі повинна, я там в описі в мене буде написано, кожна е, довжина пройми під кожен розмір. Е, в моєму е, розмірі п'ятдесят буде е, довжина пройми двадцять чотири сантиметри. Значить, я ще пров'яжу десять сантиметрів, уже роблячи прибавочки по обі сторони мого, е, моєї центральної петлі з наших маркерів.
Так само робимо і з іншої, з іншого боку нашої, е, нашого рукавчика. Так само перед маркером додаємо, як ми робили раніше, петелечку. Так? Маркер перекидаємо, пров'язуємо центральну нашу петлю, додаємо ще один маркер на праву спицю і також робимо прибавки. Тепер ми будемо прибавочки робити з обох боків нашої центральної петлі. І так продовжуємо в'язати десять сантиметрів. Далі ми на рукава залишаємо п'ятдесят п'ять петель. Отут у нас повинно бути п'ятдесят п'ять петель. Потім ми ділимо наші пе-, наші рукавчики, ми знімаємо на додаткову спицю. Так? І набираємо підрізи. Підрізи я робила п'ять-шість петель. Ви вже дивіться, як, ну, в кого яка об'єм грудей. От, може комусь треба більше, можете до десяти, максимум, не більше десяти петель на підрізи. Потім ми замикаємо в коло і в'яжемо тушку. Зрозуміли. Десь в другій частині до цього мастер-класу я покажу, як ми набираємо підрізи, яким чином. Можна е, воздушні петлі, як на, на українській мові. Можна воздушні петлі, а можна так, як я роблю, е, так як я роблю петелечки з додатковою ниточкою, вони тоді виходять, наші підрізи, отакі гарнесенькі. Бачите, тут прямо плавний переход, тут немає, е, не треба набирати петлі, як от якщо воздушне набирати, да, то там треба, типа, в кожну петлю е, гачком, от, і набирати. У мене йде цельнов'язане, бачите, ні одного шовчика нема. Потім я ось на тушки, я собі вирішила трошки мою кофтиночку зробити, ну, не дуже кльош, але розширеною донизу. Тому я у, через кожні п'ятнадцять петель, ось рядочків, ось п'ятнадцять, додавала по одній петлі по лінії бокового шва, щоб було трошки, бо в кожного своя фігура, можна в'язати по прямой без додавання, але я для себе зробила таке додавання. Так, значить, сам візерунок, я нагадую, буде в кінці цього відео, як я в'язала. Тут у мене пів рапорта. Рапорт складає у е, довжину двадцять петель.
От у висоту там буде загальний рапорт, оцей загальний рапорт повністю двадцять два рядочки, а тут у мене в половину менше. Будете в'язати і подивитеся, коли закінчується уже наш листочок. Бачите, тут воно так як листочком іде гарненько. Я в описі вам детально пропишу, щоб ви вже, ну, щоб вам було легше.
Looking for you into the darkness. I'm